Андрій Райкович повідомив про зміну тривалості комендантського часу. Ми врахували побажання вірян і змінили час комендантської години у Великодню ніч. Вона триватиме з опівночі до четвертої ранку. Нагадую, що в цей час не можна перебувати на вулицях та в громадських місцях. Правило не поширюється на час повітряної тривоги, щоб дістатися до найближчого укриття. Управління економіки Олександрійської міської ради повідомило, як в Олександрії курсуватимуть автобуси на Великдень. п'ятого травня автобусний транспорт курсуватиме за окремим скороченим графіком. З ним можна ознайомитися на сторінці міської ради. Відповідно, четвертого травня рейси виконуватимуться в режимі вихідного дня, а шостого травня – у звичайному режимі. Для дітей-захисників провели великоднє свято з подарунками, пише прес-служба міської ради. тридцятого квітня для дітей полеглих захисників провели захід з нагоди Великодня, грали в ігри, брали участь в конкурсах, танцювали та співали. Наприкінці заходу кожна дитина отримала у подарунок бокс-сюрприз. Захід організував дитячий будинок сімейного типу родини Лисових за підтримки церкви «Ковчег Спасіння» та міського центру соцслужб. За підсумками обласного туру всеукраїнського конкурсу дитячої творчості «Україна мрія» шість юних учасників з Олександрії стали переможцями у різних категоріях. На сторінці Олександрійської бібліотеки привітали Настю Дзюбу, Марію Митрохіну, Лізу Щекотову, Сергія Годованого та Іллю Зіненка. Роботи переможців надіслані до головного оргкомітету Національної бібліотеки України для дітей для участі у завершальному турі конкурсу. двадцять сьомого квітня в місті Долинський відбувся відкритий турнір з волейболу серед юнаків дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року народження та дві тисячі одинадцятого і молодші. В змаганнях брали участь команди з Олександрії, Бобринця, Долинської. Вихованці Олександрійської спортивної школи посіли перші місця. Також олександрійці відзначили в номінації «Кращий гравець». Ним став Зайдан Андрій, Коцан Артем, Авраменко Євгеній. Кращим центральним блокуючим назвали Донченка Іллю. Кращий гравець турніру – Авраменко Євгеній. Спортсменів підготував тренер-викладач Володимир Кулішкін. Олександрійські гімнастки привезли зі змагань тринадцять нагород. двадцять сьомого квітня у Кривому Розі відбулася відкрита першість міста з художньої гімнастики «Саксаганочка дві тисячі двадцять чотири». Олександрію на змаганнях представили вихованки ес ка «Грація». За результатами виступів тринадцять гімнасток стали призерками у своїх категоріях, вибороли вісім золотих, дві срібних та три бронзові медалі.
У четвер, другого травня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс десять, вдень плюс двадцять два градуси. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вітер північний два метри за секунду.